Добрий день, малятка! Ми сьогодні з вами пограємо в мовленнєву гру «Де заховалась наша сніжиночка». Подивіться, яка вона гарна. А ну давайте поглянемо. Сніжинка теж хоче з нами погратися і хоче, щоб ви сказали, де вона ховається. А ну давайте пограємо, давайте. Ось полетіла, полетіла. А ну заплющили оченятка. Заплющили, молодці. Ось де наша, от розплющили оченятка. Де наша сніжиночка заховалася? Де? Ану погляньте. За ялинкою. Молодці. Знову заплющили оченята. Заплющили, заплющили. Ой, ану розплющили. Де наша сніжиночка зараз? Сніжиночка наша перед сніговичками. Перед сніговичками. Знову заплющили оченятка. Куди ж наша сніжиночка ще полетить? А ну-ка, розплющили оченятка. Де наша сніжиночка? Під ялинкою. Біля ялинки. Молодці, малята. Ще раз заплющили оченятка. Давайте ще подивимося, де наша сніжиночка. Ой, розплющили оченята. Де наша сніжиночка? Погляньте. За сніговичками. Позаду сніговичків. Ось бачите, як ми погралися з сніжинкою. Сніжинка довольна, і ми довольні, бо ми знаємо, де наша сніжиночка ховається.